Її судили вчора три судді людські плітки, традиції і совість, кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: як вона могла, та головного ж ви ще не чули. Слова впивались в душу, як стріла, як би ви знали про її Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло, а це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно. Сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.